Вони вважають мову нашу бідною і нас вважають темними людьми. Але ж диви, найпершу в світі Біблію, слов'янську, миру появили ми. А інший раз постояв біля брами, потупкався, почухавши брову. Вже, каже, десь і гетьмана обрали, уже й не одного. Розломлять булаву. Розломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. Та й буде булава, як макова голівка. Отак поторохтять і знову хтось продасть. Не той так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали Сомка, обрали слимака. Там наливайківці побились з лободівцями, там ті об тих зламали держака. Все хтось про когось вигадає байку. Усі ворота чорні від смоли. Ті шило проміняли вже на швайку, а ті в орли тетерю призвели. Отак воно і йдеться до руїни. Отак ми й загрузаємо в убоство. Є боротьба за долю України. Все інше – то велике мискоборство. Немає влади і нема турбот. Нехай за неї б'ються на здоров'я. Вони гадають, булава – клейнот, а булава, між іншим, це ще й зброя. Приміром так, посли від короля. Ішлось про мир, захрясло в приріканні, хоч би й від турка чи від москаля, хоч би там що, посли недоторканні. Але ж юрба не чує моїх слів. Реве козацтво, шаленіє, зрада, на ганок тисне, шарпає послів. Юрба у люті, то вже не громада. Зчинилась бійка, виходу нема, послів тих скільки, а юрби зо двісті, накоять лиха не з добра ума. То я за булаву й передніх двох на місці. Затихло враз. А то вже й за стрільбу, комусь уже й крові заманулось. Я булавою прорубав юрбу. Посли пройшли. Громада схаменулась.
Як я втомився бути все на людях. Важке це діло, влада, булава. То вони люблять, то вони не люблять, та всяк тебе ще й брудом облива. Умри за них, і то їм буде мало. Усе віддай, обізвуть хитруном. Видать, це наше неподільне право своїх гетьманів обкидать багном. Ось я тут вийду на дозірну вежу та понавколо подивлюсь, і ні від кого не залежу. І тільки Господу молюсь. Я кінь, я тягло, я доброї породи, як борозенний віл тягну, тягну, тягну. О Боже мій, а в світі ж є народи, своїм великим знаючи ціну. А тут, добивши слово до сколотин, всяк хоче правду виказать свою. І я, обляпаний болотом, в чиїх очах невронений стою. Не звикли думать, звикли говорити, кричати звикли «Слава та ганьба!» Злиденний дух, прикутий до корита, лише ногами правду розгріба. Душа захрясла в цьому хомутинні, де лиш горби вклоняються горбам. Як там я вчив ще змалку по латині? Гублю себе, коли служу рабам. Не переслідують мене видіння літ моєї слави, хіба що, може, трохи кави. А весь той блиск, ті златоглави, усе те пишне й гучне, не переслідує мене. Я в ці руїни душу доволік, тут, певно, вже й кінчатиму свій вік, повержений чужими й своїми, а нащо всі ті спогади здались? Це як спитають, чи сниться цим руїнам, вони були фортецею колись. Усе минуло, наче сон зникомий. Життя за мною браму зачиня. Я вже й обжився, маю троє коней, зелений кінь і наші два коня. Вже й джура мій до тиші тут звикає, і коні забувають про сідло. Кажу, іди, вона ж тебе чекає. Дорогу не забув, утрапиш в те село. А він мовчить і держить страж ночами. А він мовчить, затявся раз на все, то десь сомів наловить під корчами, то зайця десь вполює принесе. Мені ця тиша, як моя труна. Дивлюся в ніч, ні виходу, ні входу, і тільки тихо лопнула струна десь на бандурі на суху погоду. Пройшли дощі, замучило спекотою, душа гортає тисячі причин. І чим я, чим я, чим поразку цю спокутую, свою провину виправдаю, чим? Що зброя в короля не те, що наші пристрої, що в нього Хубальд, Страус, Радзивіл, а я мав жменьку турків із Силістрії, та Тугайбей ногайців нам привів, що хан Гірей не кращий за Гіреїв. Татари добрі воїни, а він, аби не брать невільниць для гаремів, це хан-здобичник, воїн не для війн. Що наше поле тужить за сівбою, що коні харапудяться в грозу, що в тих походах, поки діждеш бою, возами хворих з табору везуть, що я мав привід для тяжких сугестій, що чув прилюдне глузування й сміх, принижений, покривджений на честі, я переможцем бути вже не міг. Що був туман, що третій год розруха, що військо потерпало від дощу, кому скажу і хто мене послуха? Чи ж думав я, що край занапащу? Думками за ніч душу натомив, ліси шумлять, моє зелене віче, і знов той самий півень Будимир. Села нема, а півень кукуріче. І звідки б то? Усе ж тут поруйноване. Нема притулку півні ані псу, лиш дикі звірі в заростях зіноваті, незримо здобич іклами пасуть. Та кози, недострелені панами, усе ще ходять вільно табунами, стоїть в підзамчі здичавілий сад, двори стоять вже не двори, а згадка. Було село димів на п'ятдесят, тепер хоча б одна єдина хатка, лиш на хресті зотлілий вже рушник кудись летить у вирій піднебесний. Знущання, знищення.
І зник народ замучений і чесний. Ця тінь віків – фортеця над ярами. Учора обійшов її кругом, надибав хатку, дві віконні рами, обтягнуті свинячим бордюгом. На живоплоті глечики взірчасті, в подвір'ї світить ребрами гарба, і курка глинястої масті вівсяне триння розгріба. А ось і той, що будить мене вранці. Тут навіть пес на мене загарчав. Це значить я, а це мої підданці. Єдиний позосталий тут гончар. Дідусь бурчить, як завше дідугани, що все не так, не те, що в давнину. Верстат свій крутить босими ногами, гладущики сміються на тину. В городі піч, на гудині череп'я, старенька хата крита очеретом, і каже дід: оце вже ледь ходжу, а ще кручу оцього обертаса. Колись було конячку запряжу, та й повезу у Паволоч на Спаса. Тепер уже нема тих ярмарків, тих діточок, того земного раю, то я оце їм пищики роблю, та й сам собі у ті свистульки граю. Котрий вже рік ні горнятка не спродав. А ти звідкіль? По ділу чи гульма? Е, каже, гарні свищики, а спробуй. Ну, але що ж, коли дітей нема? То я в нього купив і не сказав, що гетьман. Посиділи, садок, листочки шелестять. А що, якби впізнав? То так би мене гетьнув. Мені те берестечко ніколи не простять. І сам я не прощу собі самому. Це також про мене, як кажуть, о-ля-ля, отут ти помилився, премудрий Соломоне. Поразка – це поразка, вона нас істребля. Що я тепер? Найнижчий із найнижчих. Одна поразка і пропало все. Вже що ж мені робить, хіба свистіти в свищик та їсти той куліш, що відьма принесе. Але ж він був, той корсунь та пилява. Я виграв би ще тисячу пиляв. Моя рука, чого ж ти стала млявою? Мій розуме, чого ж ти занепав? Де моя добра слава у народі? Я вже як прах своїх сороковин, мене кляли на маслявому броді, мені уже не вірить Чигирин, мене вже можна голими руками Пора міняти шаблю на патик. О, де ж мої полковники з полками, де мій Богун, Пушкар і Джеджалик? Де слів моїх пекучі атраменти, моєї долі неглухі кути? Мені вже так, мені вже або вмерти, або воскреснуть і перемогти.